Доброго дня, колеги, шановні журналісти, раді вас вітати на цій прес-конференції. З чого хочеться почати? Треба розуміти, що основна проблема, яка зараз пов'язана з відключеннями і, відповідно, проблемами зі зв'язком, спричинена тільки однією проблемою – це терористичними атаками Російської Федерації на нашу цивільну інфраструктуру і на наше населення. Закарпатська область, як і інші області, вирішують це питання всіма методами можливими, і сьогодні ми хочемо поговорити більш детально, довести до населення варіанти, можливості, як люди можуть так само допомогти нам подолати цю кризу. Одне з перших питань, про яке говорять постійно оператори, це в моменти відключення електроенергії очевидно, що зростає споживання мобільного трафіку, люди переходять на мобільний інтернет, і, ну, це є насправді одна з альтернатив, яка є розповсюдженою. Що ми хочемо сказати? Що перше, до чого треба приходити нашим жителям, це запитувати свого інтернет-провайдера, чи підтримує він технологію XPON, для того, щоб в моменти відключення електричної енергії інтернет вдома працював. Це вже розповсюджена технологія, більшість провайдерів її підтримують, однак на місцях не всюди це може бути. Тому запит і звернення до свого інтернет-провайдера з цим може допомогти вам і нам розвантажити мережі мобільного трафіку. Відповідно, на всіх інтернету вистачить, все буде працювати. Для того, щоб так само все працювало далі, необхідно забезпечити резервне живлення. І я маю на увазі саме обладнання, яке ми маємо в своїх домогосподарствах. Наразі для того, щоб там придбати безперебійне живлення, це там невеликі кошти, це близько 1000 гривень, але це може вам надати там 10-12 годин спокійного користування інтернетом, що є важливим. Відповідно, крім того, що всі зараз переходять на різні елементи живлення в своїх квартирах, будівлях, важливо не забувати про стандартні елементи безпеки, такі як вогнегасники, я всім раджу його завести. І сьогодні разом з колегами ми поговоримо про ті речі, які впроваджують оператори мобільного зв'язку і обласна адміністрація для того, щоб мобільні станції працювали довше. І я передаю слово Василю Васильовичу.
Вітаю всіх. Вітаю всіх. Коротко хочу розказати, які заходи вживаються на території області щодо забезпечення сталості якраз мобільного зв'язку, мобільного інтернету. В Закарпатській області всі базові станції всіх операторів забезпечені батареями електроживлення, тобто всі 100%, з яких 100% це вони будуть працювати 4-6 годин, 87% базових станцій забезпечені батареями, які будуть працювати від 6 до 8 годин. Тобто в області достатньо забезпечено батареями базові станції. Поряд з цим також Вживаються заходи щодо забезпечення додаткових джерел живлення, а саме генераторів, дизель-генераторів та бензинових генераторів на вузлових базових станціях, визначених відповідними операторами. На сьогодні у нас досить високий відсоток забезпечення такий, але до 15 грудня на виконання завдань керівництва держави цей відсоток буде суттєво збільшено. Проводяться роботи у взаємодії з органами місцевого самоврядування, райдержадміністраціями щодо включення в цей процес для забезпечення якомога більше станцій базових такими генераторами. Що стосується, звідки ці генератори будуть братися, розкажуть представники операторів, оскільки це навантаження бере на себе саме оператори зв'язку. Вони мають план закупівель таких генераторів у певні терміни, визначені державою, забезпеченням їх автоматичними пристроями для автозапуску, для того, щоб забезпечити сталість зв'язку на території області. Передам слово представникам операторів Євгену Михайлову, потім Мирославу Сігеті.
Доброго дня ще раз. На території області компанія Vodafone не перестає відпрацьовувати в моменті збільшення часу роботи базових станцій. Ось, роботи проводяться постійно, вже не перший рік з початку повномасштабного вторгнення. Доставляються стаціонарні дизель-генератори, закуповуються мобільні дизель-генератори. Хочеться зауважити на тому, що всі громади, які, ну, всі громади області, долучаються до підтримки таких ініціатив, тобто дзвонять, пропонують допомогу в разі доставки генераторів, підтримки автотранспортом і таке решта. Доставляються акумуляторні батареї, тобто, в принципі, працюємо над тим, щоб забезпечити зв'язок області якомога довше при настанні надзвичайної ситуації.
Дякую, можливо, Мирославу.
Так, всім вітання. По компанії «Київстар» теж вже, як казали колеги, не перший рік працюємо над забезпеченням сталості роботи мережі.
Встановлюємо стаціонарні генератори, закуповуємо мобільні генератори. По останньому плану до 15 грудня ми плануємо забезпечити ще 25% мережі Закарпаття мобільними генераторами з автоматичним переключенням, автоматичним стартом. Ці генератори вже закуплені компанією, вони їдуть в Україну і за сприяння територіальних громад, обласної військової адміністрації будемо шукати, як то кажуть, великий людський ресурс, велику армію для того, щоб ці всі генератори змогти розставити по об'єктах і забезпечити таким чином сталість роботи мережі. На сьогодні вже мережа забезпечена гарантованим живленням на 25% об'єктів мережі Закарпаття. Якщо ми зараз цю цифру подвоїмо, то фактично 50% базових станцій області – це вже таки суттєвий прогрес, суттєвий, якби, момент в забезпеченні можливості здійснити зв'язок. От, розкажу ще про нову технологію компанії. Вона теж, мабуть, в даній ситуації десь доречна. Вона призвана допомогти фактично всім абонентам, де немає зв'язку з якихось причин, або це, можливо, в територія там лісу, ще щось, або надзвичайна ситуація. Це технологія Starlink Direct to Cell. Технологія досить проста, поки що вона доступна для абонентів, які мають карточку Kyivstar LTE, і її коротка суть – це фактично, не маючи наземного покриття, є можливість, ну, на даному режимі тестування відправити SMS, але ця технологія буде розвиватися і планується розвинути її до коротких повідомлень, до полегшених версій месенджерів, щоб можна було здійснити вже онлайн-переписку і таким чином бути на зв'язку, розуміти, хто де, ну, допомагати нашим абонентам.
Скільки така акція буде коштувати?
Зараз ця послуга є безкоштовною на період тестування. Для того, щоб змогти протестувати цю послугу, потрібно зареєструватись на сайті компанії, і таким чином ви стаєте учасником, бета-тестером так званим. Можете спробувати переключитись на цю мережу. Якщо автоматичний вибір на телефоні встановлений, при пропаданні всіх мереж телефон сам переключиться на цю мережу.
А який період?
Період чого?
Термін тестування.
Період тестування. Поки що кінець тестування не визначений, орієнтовно, ну, до року буде тестуватися.
А ви казали про генератор. У вас будуть там окремі люди чергувати, я так розумію, це буде біля станції, біля вишок, де встановлені ваші мобільні вишки, так? І там вже світло.
Так, генератори встановлюються двох типів. Це є стаціонарні генератори, які працюють самі і їх потрібно просто заправляти. Вони автоматично включаються, вимикаються і так далі. А є мобільні генератори, і вони теж нам допомагають, тільки їхня проблема в тому, що їх потрібно привести на об'єкт, запустити, в них менший бак, їх частіше потрібно заправляти. Ну, тобто для цього потрібне обслуговування. Ну, плюс при великій кількості годин їх потрібно ще там обслуговувати технічно.
У вас є такі люди, які можуть це все виконувати.
Ну, в нас є підрядні організації, у нас є наші люди, і оце завдання зараз, яке перед нами всіма стоїть, долучити іще громади, щоб громади теж взяли на себе частину цієї, як то сказати правильно, навантаження, так, тому що, ну, тримати величезний штат, персонал і чекати, коли там настане блекаут, зрозуміло, що жоден оператор не має можливості.
Навантаження.
Це потрібно на тривалі періоди відключень. На 8-10 годин ми забезпечені акумуляторними батареями і мережа нормально працює.
Ну, тут, можливо, треба додати, що дійсно, що та історія, яка робиться зараз по всій Україні, програма з генераторами, вона полягає в тому, щоб мати ще один додатковий рівень захисту, якщо справи підуть відверто недобре. Тому зараз ми розраховуємо на батареї, вже почали залучення цих генераторів. І в чому полягає ідея? Тобто, якщо на простому прикладі приведу, тому що громада – це, можливо, таке трохи абстрактне поняття, маємо умовний бізнес-центр, чи офіс, чи клініку, де є потужний генератор. Відповідно, від нього так само зазвичай на дахах стоять базові станції, відповідно, домовитись про те, що цей генератор, крім там того, чого він використовується там в офісі, ще заживлював цю інфраструктуру, яку використовують мобільні оператори. В цьому ідея полягає. Що ще важливо звернути увагу, не всі це знають, але в Україні вже достатньо тривалий період працює послуга національного роумінгу. Вона заключається в тому, що при відсутності, умовно, ви є абонентом тієї чи іншої мережі, але вишка в даний момент недоступна, а працює вишка там умовного конкурента. В телефоні, обравши автоматичне підключення, ви підключитесь до найближчої вишки, відповідно, все у вас буде далі працювати. Це так само допомагає нам залишатись на зв'язку. Але дуже важливо, я звертаюся ще раз до всіх, будь ласка, знижуйте навантаження на операторів на мобільний інтернет, будь ласка, користуйтесь в себе вдома інтернетом по технології XPON, яка в народі називається оптоволокно. Ваші провайдери в більшості мають ці технології, але завести їх в квартиру і поставити собі невеличке, недороге обладнання, яке забезпечить вас зв'язком на 10-12 годин, це важливо і реально всім допоможе, і зекономити і гроші, і ресурси, і нерви, і всім буде від цього спокійніше. До речі, ми, користуючись нагодою, ми зараз розглядаємо можливість в наших навчальних закладах, в школах підвищити швидкість мобільного інтернету до максимального, до гігабіту. Ми вивчаємо, яке там стоїть обладнання, для того, щоб це як додаткові пункти, де завжди буде доступний інтернет, ми вже пропрацьовуємо це питання. Колеги?
Стосовно запасів пального, чи достатньо для заправлення живлення?
Так, на рахунок пального. Обласною військовою адміністрацією вжито заходи щодо резервування відповідного запасу пального на АЗС області для операторів, як учасників критичної інфраструктури. Резервів достатньо на 72 години безперервної роботи.
І крім того, додам, що оператори теж частину пального резервують для того, щоб мати оперативний такий запас і не їздити, як то кажуть, при першому пропаданні живлення на заправку.
Тобто, ну, в кожного оператора є певна кількість в запасі палива з розрахунку на 72 години на всі генератори,
Щонайменше
Які зараз є в нас на мережі.
які зараз є. Так. Тобто в перспективі це буде збільшуватися, ну, запаси змушені буде збільшуватися, тому що на заправках, ну, можливі варіанти, що ми не зможемо в черзі вистояти і вже не буде часу. Ось і
У вас така співпраця підписана, правильно я розумію?
в кожного оператора є з АЗС підписані контракти. Так, ми користуємося послугами наразі трьох заправок. Ось і з кожним підписані договори, тобто ми маємо резерви, маємо кошти на паливо.
А чи маєте таку статистику, скільки за цей рік, тобто з початку року, перейшло людей на, можливо, просили встановити їм оптоволокно? Чи таку статистику не вести, а саме ваші клієнти?
Ви маєте на увазі Vodafone?
Ну, Vodafone, Київстар.
Тобто наразі в області ми клієнтам не надаємо послугу інтернету по волокну, а цим поки що займаються локальні мобільні оператори, ну, Київстар, як великий оператор мобільного зв'язку, так, можна.
Ну і компанія «Київстар». Я зараз додам. По компанії «Київстар» цей проект впроваджується, він не є дуже швидким, досить складно перейти з мідних кабелів на оптоволокно, але всі нові будинки підключаються тільки оптоволокном, і частина існуючих теж переключається.
Але крім того, існуючі всі будинки теж забезпечені новими акумуляторами з розрахунком на 12 годин гарантованої роботи.
Додам щодо забезпечення оптоволокном населених пунктів області. В цьому році допрацьовано ті населені пункти, невелика кількість, в яких не було заведено оптоволоконний інтернет або так звана мідь. На сьогодні всі населені пункти Закарпатської області забезпечені оптоволокном. Окреме питання у тих провайдерів, яких мережа побудована на міді, оскільки їм треба саме там у великих містах перебудувати мережу на оптоволокно. Це трохи займає часу і фінансових втрат. Але це всі населені пункти забезпечені оптоволокном.